Основне положення механіки полягає в тому, що прискорення тіл визначається їх діями одне на одне. Дія на дане тіло іншого тіла може бути різною, тому треба мати фізичну величину, яка б характеризувала взаємодію тіл. Згадаємо, що таке сила. Фізичну величину, яка кількісно визначає взаємодію тіл, що викликає прискорення, називають силою. З одного боку, сила є кількісною мірою дій тіл одне на одне. Що це означає? Це означає, що під час розв'язування практичних задач треба вказувати тіло, яке створює цю силу, тіло, на яке вона діє, вид сили – це тяжіння, тертя, пружність. Але з іншого боку, сила є кількісною мірою тих дій, що викликають прискорення. Ця частина означення сили вимагає, що вже на початку розв'язування будь-якої задачі з динаміки слід правильно вказувати всі сили, які створюють прискорення даного тіла. Що ми можемо згадати про сили? Ну, наприклад, з означення сили випливає, що вона має характеризуватися не лише модулем, але й напрямом. І з самого початку необхідно усвідомити, що поняття сили стосується двох тіл. Обидва вони беруть участь у взаємодії на рівних правах, і про кожне з них можна сказати, що до нього прикладена сила з боку другого тіла. Ось, наприклад, сила тяжіння діє на камінь з боку землі, а на землю діє сила притягання до каменя. Згадаємо, які сили нам відомі. Сила тяжіння – це сила, прикладена до тіла, напрямлена вертикально вниз до центра землі. Подивіться, будь ласка, на малюнки, згадаємо. Сила пружності. Сила пружності виникає при деформації тіла пропорційно його видовженню і напрямлена протилежно напряму зміщення частинок тіл при деформації. При малих деформаціях для модуля сили виконується закон Гука.
Види сил пружності. Сила реакції опори. Вона завжди прикладена до тіла, завжди напрямлена перпендикулярно поверхні, на якій знаходиться тіло. Сила натягу нитки прикладена до тіла. У випадку, якщо нитка невагома, не розтяжна, однакова у кожній частині нитки. Вага тіла – це сила пружності, яка діє на опору або підвіс внаслідок притягання до землі. Сили тертя. Сила тертя виникає, якщо одне тіло рухається по поверхні іншого. Види тертя ми знаємо, що це спокій, ковзання, кочення. Коефіцієнт тертя ковзання визначається, зокрема, матеріалами, з яких виготовлено тіло, що стикаються, якістю обробки поверхень даних тіл. Рух тіл в горизонтальному напрямі. Перша задача. Яка горизонтальна сила потрібна, щоб тіло масою два кілограми, яке лежить на горизонтальній поверхні, почало рухатись по ній з прискоренням нуль цілих дві десятих метра за секунду в квадраті? Коефіцієнт тертя дорівнює нуль цілих дві сотих. Запишемо умову задачі. Маса два кілограма, коефіцієнт тертя нуль цілих дві сотих і прискорення нуль цілих дві десятих метра за секунду в квадраті. Знайти силу, горизонтальну силу, яка потрібна, щоб тіло почало рухатися з прискоренням. Зробимо малюнок. Відповідно, сила F горизонтальна, протилежна руху сила тертя, сила реакції опори, сила тяжіння. Запишемо сили за другим законом Ньютона. М А дорівнює М Ж плюс сила тертя плюс N плюс сила F в векторній формі. Закон другий. Спроектуємо на ось О Х. Сила реакції опори і сила тяжіння дорівнюють нулю, тому буде М А дорівнює мінус F тертя плюс сила F. Далі запишемо в проекціях на вісь О Y. нуль дорівнює мінус М Ж плюс N, де у нас, зрозуміло, сила тертя і сила F дорівнюють нулю. З другого рівняння ми визначаємо Чому дорівнює N, враховуючи, що сила тертя мю N, запишемо перше рівняння у вигляді ем а дорівнює мінус мю ем же плюс F. Обчислюючи, отримуємо результат. Сила дорівнює нуль цілих сімдесят дев'ять сотих ньютона. Розглянемо ще одну задачу. Два тіла масами п'ятдесят грам і сто грам, зв'язані ниткою, лежать на гладкій горизонтальній поверхні. З якою силою треба тягнути перше тіло, щоб нитка, яка витримує максимальну силу натягу п'ять ньютонів, не розірвалась. Нитка невагома і нерозтяжна. Запишемо умову задачі знову. Маса першого тіла п'ятдесят грам, другого сто грам. У нас Т дорівнює сила натягу п'ять ньютонів і мю дорівнює нулю. Знайти силу F. Зробимо відповідний малюнок. Звернули увагу, ці два тіла зв'язані нитками. Т сила натягу ниток, сила F. Спроєктуємо на осі кожне тіло. Для першого тіла ем один а дорівнює ем один жэ плюс Т плюс ен один еф. Для другого тіла ем два а дорівнює ем два жэ плюс Т плюс ен два. На ось О Х проекції ем один а мінус Т плюс F, ем два а дорівнює Т. З другого рівняння знайдемо прискорення. А дорівнює Т поділене на ем два і підставивши перше, отримаємо ем один Т поділене на ем два дорівнює мінус Т плюс F. І звідси знайдемо F. F дорівнює ем один Т поділене на ем два плюс Т. Підставивши значення, знайдемо F. Сила F, з якою треба тягнути перше тіло, щоб нитка, яка витримує максимальну силу натягу п'ять ньютонів, не розірвалась, дорівнює сім цілих п'ять десятих ньютона.